Напередодні Дня подяки, одного з найактивніших періодів подорожей, наростає обурення американців суворими заходами безпеки в американських аеропортах. Пасажири та критики заявляють, що нововведення є порушенням приватності. За новими правилами, кожен пасажир авіаліній повинен проходити через сканер, а ті, хто відмовляються чи привертають увагу охоронців з інших причин, піддаються ретельному обшуку з обмацуванням приватних частин тіла. Представники американського уряду заявляють, що намагаються зробити процедуру перевірок на летовищах менш принизливою, розповідає Олексій Кузьменко.
Томас Сойер, шістдесятиоднорічний хворий на рак. Після видалення пухлини сечового міхура він користується спеціальним контейнером, в який збирається його сеча. Хоча він попереджав працівників аеропорту, що його легко ушкодити, під час обшуку контейнер порвався.
I was so embarrassed
Мені було соромно, моє серце завмирало від думки, що зараз я маю йти по аеропорту і всі люди можуть бачити, що зі мною сталося, відчувати неприємний запах від мене.
and so petrified of going out into the airport thinking people would see me and quote unquote smell me. My underwear had been dropped to the floor. I was standing in front of them with my underwear and had to ask to pull it up.
Моя білизна з'їхала донизу, і я попросив їх підтягнути її догори.
Кейті Боссі, яка перенесла рак грудей, каже, що служба охорони примусила її зняти і показати їм протез, яким вона користується.
She put her full hand on my breast and said, "What is this?"
Вона поклала долоню на мої груди і спитала, що це.
And I said, "It's a prosthesis because I've had breast cancer."
Я відповіла, що це протез і що у мене був рак грудей. Тоді мені наказали показати його.
And she goes, "Well, you'll need to show me that."
До прискіпливих оглядів почали вдаватись після того, як нігерієць Умар Абдул-Муталлаб у грудні дві тисячі дев'ятого намагався підірвати на борту літака рейсу Амстердам-Детройт вибухівку, яку сховав просто у себе між ніг. Але навіть президент США погодився, що працівники аеропортів, шукаючи терористів, переходять межу.
What I've said to the T S A is that you have to constantly refine and uh, measure whether what we're doing uh, is the only
Я сказав адміністрації транспортної безпеки, що нам треба постійно ставити собі запитання, чи те, що ми робимо, справді єдиний спосіб забезпечити безпеку американців.
Не у захваті від завзяття охоронців і держсекретар США.
Not if I, not if I could avoid it.
Ні, якби могла, хто б на таке взагалі погодився б?
<laughs> No, I mean, who would?
Зі свого боку співробітники служби охорони заявляють, що їм дістається від пасажирів. Під час виконання їх обов'язків на них кричали та били. Керівник адміністрації транспортної безпеки наполягає, що їхні методи, хоча й неприємні, є абсолютно необхідними.
No, we're not changing the policies because of that, because of the risks that uh, are have been identified because of the current threat stream.
Ми не будемо змінювати наші підходи, існують абсолютно реальні високі ризики. Європейські рейси залишаються під особливою увагою. У нас є дані розвідки, що є терористи, які без вагань вбиватимуть невинних людей, і не лише американців, а у всіх куточках світу.
We have a travel advisory to Europe now. We know through intelligence that there are comfortable. Uh, it really comes down to what is that balance between privacy and security.
Терористи повсякчас вигадують щось нове, щоб підірвати літаки та вбивати людей.
Are uh, determined people, terrorists who are trying to kill not only Americans, but innocent people around the world.
Якщо ми хочемо їх зупинити, ми повинні робити все для цього необхідне.
Утім, під тиском критики представники адміністрації транспортної безпеки заявили, що прагнутимуть, щоб огляд завдавав пасажирам якнайменше неприємностей. Олексій Кузьменко, Голос Америки.